тридцять четверту річницю виведення військ з Афганістану відзначили у Надвірній. Біля пам'ятника воїнам-афганцям священнослужителі відправили панахиду, а керівництво міста, району та ветерани-афганці поставили квіти до підніжжя пам'ятника. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих воїнів, учасників бойових дій з двадцяти шести країн світу, а також українських воїнів, які загинули, боронячи рідну землю від російського окупанта.
Сьогодні наші бойові побратими, також частина бере участь на Сході, відвоюючи незалежність нашої держави, борються з рашистом. Тож нехай їм там буде здоров'я, натхнення боротися, виборювати незалежність. Ну і від мого імені, від вас особисто, дозвольте мені подякувати священнослужителям, районній раді, держадміністрації, міській раді за те, що вони не забувають про нас, вшановують пам'ять про наших хлопців. Дякуємо вам. Слава Україні!
Участь у війні в Афганістані взяли понад сто шістдесят тисяч українців. Війна тривала десять років з двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року до п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тисячі воїнів-афганців одними з перших пішли добровольцями у дві тисячі чотирнадцятому році, бо були із тих небагатьох, які мали бойовий досвід. І сьогодні вони захищають Україну від російського агресора.